TikTok, но <laughs> знову узкощелепні, узкоголові, чи хто, які вони там є, забанили мене трансляцію буквально з перших секунд. Ну, є як є. Будемо розмовляти тут, в Ютубі. По-перше, хочу вас привітати з весною. Перший день весни все ж таки. І хоча я цей день не дуже люблю, попри те, що три рази з 4 років на нього припадає мій день народження, але я його не дуже люблю, тому що багато років тому в цей день помер мій батько. А цей раз 40 днів припало з моменту загибелі мого двоюрідного брата Андрюхи. Але все ж таки кожен новий день важливий, кожен новий рух важливий. Тому ми сьогодні поговоримо про майбутнє. Ми сьогодні поговоримо про майбутнє, тим більше, що я вчора після всім відомої прес-конференції у Вашингтоні в Овальному кабінеті бачу, що величезна кількість людей трошки розгубилася і не розуміє, а що далі? А як ми будемо жити далі? Та ми будемо жити абсолютно так, як жили до того. Річ в тому, що якщо ви думали, що Трамп здатен припинити війну, навіть попри його заяви, навіть попри підписання будь-яких угод, то ви дуже погано розумієтесь на міжнародній політиці. У Трампа є електорат, він намагається вести свою гру з цим електоратом, показати, який він молодець. Він попробував з Росією, і нічого він не зміг, тому що Путін в ці ігри не грає. У нього все хорошо. У нього долбойоби гинуть, невідомо за що. Страна його носить на руках, всім все подобається. Завойовницька війна йде, освобождення від міфічних фашизмів, міфічного братнього народу. Все нормально, у них там все хорошо, в їхній парадигмі світу все хорошо, тому з Путіном у Трампа ну ніяк нічого не вийде. А значить, якось треба закінчувати війну, раз пообіцяв, то він буде намагатися давити на нас. А в нас з вами варіант один. Якщо ми умовно щось закінчимо на таких умовах, коли пів країни окуповано, нема ніяких гарантій, що хтось десь зупиниться, та й взагалі, то нас просто не буде. Нас просто пройдуть про нас танками по могилах наших друзів, наших предків, повикорчовують пам'ятники, зрівняють все з землею, заберуть наших дітей, навчать їх любити новую родину, нову мову або стару мову, бо величезна кількість українців досі не включили голову і вчать дітей мові загарбника. Я не розумію цього. Я можу багато чого зрозуміти. Я не можу зрозуміти побутового інфантилізму, побутового, коли все одно навколо навчальні заклади українською мовою, школи українською мовою. А вони в побуті штрихають дітей назустріч цій руській культурі. Ну, бо якщо ти говориш російською, якщо ти думаєш російською, то і контент ти шукаєш російський. І відповідно, чому ти вважаєш себе українцем? Чому ти маєш вирости в любові до України, якщо швидше за все в російськомовному контексті ти ніколи не знайдеш про любов до України, про повагу, про все інше? Ти як мінімум знайдеш купу всього лайна, яке накидають на твою країну. От таким ти і виростеш. І якщо батьки не розуміють, це дуже, дуже прикро. Однак я думаю, що